У Смілі в бібліотеці філії №5 відбулася тепла і натхненна зустріч із молодою поетесою Вікторією Дороніною. Більшість смілян її знають як цікаву яскраву особистість, талановиту письменницю Вікторію Сінаєвську. Нині Вікторія завітала у бібліотеку вже в новому статусі дружини Дмитра Дороніна і мами маленького синочка. Зустріч з восьмикласниками та вчителями Смілянської школи №11 стала для неї особливою, адже повертатися в рідну альма-матер завжди щемливо і пам'ятно.
Так, діти, справді. Будучи дівчиною, вона ходила до цієї школи, відвідувала ті самі кабінети, що й ви, відвідувала ту ж їдальню, той спортивний зал, бігала на перервах по цих шкільних коридорах, раділа тут, навчалася і навчали її також майже ті самі вчителі, що й зараз навчають вас.
Класний керівник Вікторії Сергій Коваленко, який редагував її другу поетичну збірку, з теплотою згадав щиру, допитливу і талановиту ученицю, яка вже тоді вміла передавати почуття через риму і слово.
Мені завжди приємно бачити твої досягнення.
Вікторія зізналася, що пише про себе. Перша книжечка дівчини називається «Мої думки опише в небі вітер». У ній вона описує те, про що думає і чим живе. Друга книжка «Модулі життя» – це контрольні роботи життя, які вона пройшла та де описані її переживання і життєві випробування. Кожен вірш молодої авторки – це окремий фрагмент емоцій, спогадів і життєвих відкриттів. Під час заходу діти декламували поезію Вікторії про школу, вчителів, найдорожчу у світі для кожного людину, маму, випускний, яскраву золотаву осінь та філософію життя через призму письменниці. Вікторія не залишилась у боргу. У кожному рядку її поезії відчувалася глибина і щирість її слова.
Мороз блукає під шкірою дикий, буває, писк відчуває німий. Для мене дні такі схожі на виклик. Живу, стараюсь, помилка. Іди. Куди я швендію? Диво в легенях. Матуся світська чи прокрастинат? Любов до долі і вада ідеї. Я обираю і змінюю шлях.
Розмова торкалася не лише творчості, а й життєвих цінностей, теми натхнення, пошуку себе та любові до рідного слова. Також гостя подарувала присутнім кілька власних пісень, що прозвучали особливо зворушливо в стінах бібліотеки, сповнених поетичного духу.
Запусти свою хвилю у космос. Головне, бережи ніжні крила. Помилкове хай дивиться скоса. Пам'ятай, твій вибір, твоя сила. Подивись в очі звабливим плюсам і закресли у всі вагання.
Завершила творчу зустріч, що стала справжнім святом поезії та доказом того, що любов до книги, музики і натхнення народжується з дитинства і з часом тільки міцніє, колективним фото.